А почнемо з півдня, бо зазвичай вночі звітом, як і з півночі, зграє дронів випускає окупант, а потім вже щось продовжує, або ракетну атаку, або так далі. Цього разу якось вночі було, що декілька дронів, 5 чи 6, кружляли в небі України, а потім так ніби в ніч з суботи на неділю окупант вирішив, що поки що відпочине. Так воно приблизно виглядало. А як це виглядало очима речника Української добровольчої армії «Південь», зараз дізнаємося. Сергій Братчук з нами. Пане Сергію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Спокійніше якось вийшло цієї ночі?
Відносно спокійніше, хоча уже пізно ввечері ворог наніс ракетний удар, це була балістика з території тимчасово окупованого Криму. Попередньо два «Іскандери-М», касетна бойова частина, на жаль, маємо двох загиблих. Це подружжя, чоловік 58, жінка 62 року народження, і також поранення отримала ще одна жінка 65 років, вона зараз знаходиться у лікарні. Поранення середньої важкості, вся медична допомога їй надана. Це відбулося, я вже сказав, пізно ввечері. Попередні дві доби нас ворог, скажімо так, кошмарив дронами камікадзе, всі цілі було знищено, влучань не було допущено, але балістика – це найбільша біда на сьогодні, на жаль, принаймні тут, на південних теренах, перехоплювати їх не можемо. Відповідні треба комплекси ППО. Це проблема, про яку говоримо кожного дня, бачите, і, власне, поки що результатів від наших союзників немає. Обіцянки є, віримо, сподіваємося, що все-таки вдасться це колись отримати, аби загроза для життя людей була щонайменше. Звичайно, ворог намагається тероризувати, перш за все, бо атакує об'єкти критичної інфраструктури, і пошкоджені будинки, пошкоджені там, відповідно, автомобілі, але найголовніше, що втратили людей, на жаль.
Пане Сергію, покажемо зараз кадри. Заявлено як відео, на якому одеситка показує збитий шахед у своєму дворі. Ми пам'ятаємо ті історії, коли ось ці кадри, можливо, ви підтвердите чи спростуєте, ми взяли їх в Андрія Цаплієнка, що були ті історії раніше, коли просто от навіть в оголошеннях про оренду чи про продаж житла писали «не шахедна сторона». В Києві ми бачимо, коли збивають, дуже часто вдається збити на підступах до столиці, відповідно, над містом не так падають уламки, тут це присутнє. Не вдається в Одесі, чи просто така кількість їх, що і тип житлової забудови такий, що не вдається і теж падають десь по дворах?
Ну, по-перше, я вже наголосив на тому, що дві ночі, які відбувалися дуже масово від шахедів, ну, наприклад, ніч попередня, не ця, яка була 27 шахедів з 32 на півдні, були знищені саме на Одещині. Ми говоримо про південь нашого регіону, це Ізмаїльський район, і, власне, про Одеський район і Одесу. Що стосується цього відео. Ну, попередньо воно підтверджено. А знову таки, це очевидно для тих людей, хто не розуміє, що таке шахеди, нехай подивляться, наскільки це велика штукенція. Уламки можуть бути і несе на собі 40 до 40 кілограмів вибухівки. Ви розумієте, наскільки це є серйозна сила. Ну, от, власне, це уламок, насправді, вже без бойової частини. Якби вибухнуло, то ця одеситка, звичайно, не показувала цього дрона камікадзе на своєму подвір'ї. Що стосується уламків, то, звичайно, багато що вдається збивати ще безпосередньо над морем, якщо вони атакують з моря. А якщо атакують з інших, скажімо, локацій, то, звичайно, ну, по-перше, збивається все, так? Ну, принаймні, ці дві ночі ми збивали. Що стосується тактики ворога, вона змінюється. Дійсно, намагаються максимально запускати над житловою забудовою. Ну, для росіян це традиційно, їм вже треба побільше людей вбити, це найголовніше. І, звичайно, системи протиповітряної оборони, повірте мені, працюють максимально і оперативно, максимально обережно, щоб не завдати шкоди, але треба ціль знищити. Так от, щодо тактики, ворог зараз намагається знову використовувати, ну, те, що водну поверхню ми розуміємо, дуже низько запускає ці шахеди, що зменшує і час на відбиття атаки, і, власне, сектор обстрілу теж зменшує, тому це дуже важка бойова робота, яка приносить свої результати, результати позитивні. Від уламків, на жаль, ніхто не застрахований, тому є пошкоджені житлові будинки, є пошкоджені автомобільна техніка, там присадибні ділянки, але живі люди найголовніше.
Пане Сергію, я ще тільки тоді хотіла би уточнити, наскільки добре, наскільки варто чи не варто публікувати ось таке відео, бо воно по соцмережах вже полетіло, вже багато хто це бачив, відповідно, і ми сміливо це показали, вас розпитали. Ви наголосили на тому, щоб люди повинні побачити, наскільки це велика машина і це небезпечно. Загалом публікація таких кадрів, наскільки вона є шкідливою, чи от може і користь принести?
Ну, власне, давайте так, показали, наскільки великий цей шахед, щоб люди зрозуміли. Взагалі такі відео не публікувалися від початку повномасштабного вторгнення, тому що особливо, якщо це публікуються номери відповідних дронів камікадзе, по них ворог може <clears throat> коригувати свої удари, тому що він бачить, де цей шахед, відповідно номера він летить, де можливо система протиповітряної оборони працює в тому плані. Тому, що стосується номерів, то точно публікувати не треба. Ну і взагалі такі відео публікуються з дозволу відповідних посадових осіб. Ну, вже є, то є. Дійсно, соціальними мережами це розлетілося. З коментарями відповідними одеськими, якщо у вас саме те відео, яке бачив я, Ну, трошки навіть посміхнулися від того, як одесити коментують про цю негарну штукенцію. Головне, щоб не боялися, і ще найголовніше, аби йшли до укриття. Тому що це нагадування, що може впасти насправді, не дай Боже, на голову або на подвір'я. Треба ховатися. Тому це, ну, опублікували, вже воно є. Можливо, це врятує комусь життя, підуть до укриття, і це буде добре.
Пане Сергію, хочу повернутися до балістики, бо ну, луплять вони і, скажімо так, час підльоту з тимчасово окупованого Криму дуже короткий, якщо вони луплять по Одесі. Без Петріота тут не обійтися. Чули ми вже достатньо давно про рішення від сусідів. Ну, це дуже близько, як то кажуть, з Румунії до Одеси ці Петріот перетягнути цілу систему. Але тиша. Ну і ще вчора дізналися, що в цей Петріот нідерландський, у який у стилі конструктора хотіли зібрати, тепер конструктор не складається, бо передали радар, вже декілька пускових, а один із учасників цієї Рамштайнівської коаліції вирішив вийти з гри. Про це пише Нідерланд Таймс. Ну і що з цим робити? Тобто від румунів чекати, від Нідерландів. Коли вам натякають, коли, як то кажуть, небо закриють краще?
Ну, натяків не потрібно, потрібна бойова робота, вона буде зразу відчутна. Це приблизно, якщо порівняти, досить грубо, але, думаю, скажімо так, можна це зробити, порівняти з далекобійною зброєю, коли всі кричать, а що, коли і де ми будемо бити. Люди добрі, нехай про це скажуть москалі, де їм прилетіла ця далекобійна зброя, або «Шторм», або «Атакамс», і ми від того будемо тішитися. Що стосується відповідних систем, так, по Нідерландах я бачу, що ця нідерландська Лего, воно не відбулося, принаймні так свідчать ці джерела. Сподіваюся, може на когось натиснуть, на того, хто вийшов або не виконав свої зобов'язання. Щодо румунів, рішення прийнято, а от де розміщувати, де приховати цей Петріот, який буде збивати балістику, ну це вже питання до військового командування, вони визначають відповідно, де мають бути бойові позиції, де хто має працювати. Сподіваюся, це буде на півдні дійсно, тому що ворог тут нишпорить, теж він розуміє, що можуть бути постачання відповідних систем зброї, їм хочеться те уразити. Розвідники працюють, ну, таке, знаєте, враження безкінечно. Їх збивають, звичайно, але кожного дня вони працюють, шукають, і, власне, тут багато залежить від систем ППО, наскільки вдало і швидко збити ці розвідники. А балістика, так, проблема. Ну, тут питання, звільнимо Крим, не буде балістики. Але це не перспективу, як би нам сьогодні не хотілося. Завтра цього, на жаль, не станеться. Поки що.
А якщо повернемося до тих уламків або збитих шахедів, Що вже вдалося, як то кажуть, своїми очима побачити? Це ці татарсько-казансько Єлабуга в Made in Russia вже докручені герані? Чи це щось свіженьке, що через Каспій від вічно мирного і правдивого Ірану прийшло?
Ну, власне, тут кооперація, вона дійсно існує на сьогодні. Єдине, що можу припустити, Єлабуга, як заявлено росіянами, вона все-таки так не запрацювала в такому обсязі, тому що там вони мають випускати щось тисячу, а то й півтори-дві на місяць цих шахедів, то маємо розуміти, скільки їх в день летіло би зараз до України. Я думаю, все-таки тут переважна частина ще з Ірану постачання, там Каспійський цей шлях до Москви, там літаками, або і до Криму в тому числі, можливо, відразу. Ну, Краснодарський край це точно, і звідти воно все летить. Тому, але і Єлабуга готується, ми це теж розуміємо, і сподіваюся, принаймні наші комарі до Єлабуги вже долітали. Хотілося б швидше, так, щоб навели там ладу, але це вже питання відповідного ресурсу, наявності відповідної перевіреної інформації для того, щоб планувати відповідну операцію і вдало її провести. Ми не можемо собі дозволити, це, я думаю, абсолютно правильний підхід, просто, знаєте, жбурляти ті наші комари, хай летять, може десь щось попаде. Якщо вже бити, то бити так, щоб, ну, був результат, так, як воно, власне, відбувається, ми це бачимо. Бойова робота триває. Я ж кажу, що хочеться більше результатів, але на сьогодні маємо те, що маємо. Результат є. В цьому напрямку, бачите, всі працюють щодо наших комарів у тому числі. А тут, да, тут вони пишуть Герань фактично на всьому, там не пишуть, що зроблено в Ірані. Герань, Іран, Іран. Ну, єдине, що прошу дуже, номери все-таки не показувати. Не треба давати ворогу інформацію для роздумів і коригування вогню.
А вони якось інакше звучать.
Сподіваємося, всі почули це.
Так, ви почули, але вони якось інакше звучать, якщо що там за моторчики в них тепер? Раніше це був такий собі мопед в небі, а тепер...
Я можу сказати так, що у них пального тепер стало більше. Я не можу розповідати про всі, скажімо, технічні характеристики, тому що нам їх ще збивати і, власне, не треба давати ворогу можливість щось удосконалювати. Все рівно тактику теж відслідковуємо, збиваються ці шахеди, як бачите. Мають більше пального, несуть на собі, тому так довго тримаються. Ви бачите, скільки зараз тривога лунає, вони програмуються відразу. Це не ті перші шахеди, які теж були тоді неочікувано новими. Ми не знали, що це таке. Я пам'ятаю, по Одесі перший раз прилетіло. По-моєму, це була перша атака взагалі в Україні. По Одещині тоді атакували припортову інфраструктуру. Я пам'ятаю, це було влітку, і жіночка загинула, на жаль. То сьогодні вони це вдосконалюють. Бачите, висота збільшилася, можуть коригувати висоту. Інколи заходять з моря, а потім виринає десь з півночі. Ну, тобто Є чимало моментів, які сьогодні враховуються в бойовій роботі.
Пане Сергію, ми трохи перефокусувалися з увагою за останній місяць на Курщину, на північ і менше уваги звертаємо на те, що відбувається на півдні, а бачимо, що і на фронті, на Дніпровському, Придніпровському напрямку є певна бойова робота. І ось свіжа інформація про черговий гурівський рейд у Чорному морі. Маємо суху інформацію, так? Обладнання знищене, особовий склад і літак росіян. Наскільки, власне, інтенсивною є та робота зараз? Те, чим можете поділитися, що от чи є затишшя, чи все-таки можуть бути ще більше інформації, ще більше новин, чи можемо чекати на от цього типу, який ми озвучили?
І що то за платформа така була?
Ну, щодо об'єктів, без розшифровки, є певні об'єкти у Чорному морі, які, ну, скажімо так, виробничі, перш за все, але на них може бути і не може просто, а встановлюється відповідне військове обладнання для того, щоб Росія мала вуха, очі, відслідковувати нашу частину, яка контрольована силами оборони, перш за все, північно-західна частина акваторії Чорного моря. Вони можуть заглядати або могли навіть заглядати за певний горизонт, цього не має бути. Тому такі рейди, такі атаки відбуваються. По літаку довго говорити не буду. Один з найсучасніших літаків, який було знищено, і якраз, до речі, він намагався того дня атакувати Одещину. До речі, по острову Зміїному, зараз вони в районі острова Зміїного намагаються періодично атакувати той острів. Ну, маніакальне щось відбувається, і не лише маніакальне, звичайно, є і практичне наповнення цих бойових завдань для стратегічної авіації і для тактичної. Так що обладнання знищується, і це військового характеру обладнання. Про літак я сказав, такі рейди були, є і будуть. Вони мають результат, вони мають ефективність. Щодо Південного фронту загалом, то певні частини, перш за все високомобільних, представники високомобільних військ російських перекинуто на Курськ. По Придніпровському напрямку це не змінило кардинально кількість особового складу, саме по Придніпровському. З Запоріжжя трошки перекинули більше. По Придніпровському сьогодні маємо найголовніше завдання, очевидно, для ворога, яке він собі поставив, це витіснити наші підрозділи островів Дніпровських, витіснити повністю з лівобережжя, для того, щоб на лівобережжі, на островах стати і, власне, ще більше загрожувати правому берегу. Багато розмов про можливі форсування Дніпра з одного чи з іншого боку. Наразі це не відповідає дійсності. Накопичення з боку ворога якихось ударних кулаків на сьогодні не відзначається для форсування Дніпра, та, власне, це буде самогубством для ворога, хоча росіяни і самогубство поняття тотожні. Так, ну, все, як кажуть, за Достоєвським. По Запорізькому напрямку, Оріхівський напрямок, Сіра зона в основному роботи, ну, хоча ворог, от, наприклад, по Гуляйпільському напрямку, вони ж всі поруч, наніс напередодні удари кабами, по Оріхівському там некеровані авіаційні ракети, тобто не можуть по землі що зробити, застосовують відповідну авіаційну компоненту. Сказати, що зовсім немає боїв, цього не скажеш. Вони різної інтенсивності, інколи більше тих штурмів проводиться, менше. Времівський плацдарм, межа Донецької, Запорізької областей досить активно. Там, зрозуміло, напрямок Вугледар. Тому ворог намагається активно там діяти.
Пане Сергію, ще скажіть, будь ласка, отих 16 російських кораблів, 7, більше половини з них є носіями калібрів, тобто загалом 48 ракет можуть запустити, і це вже не перший ранок, не першу ніч вони там є. Чого можемо очікувати?
Ну, давайте так. Щодо ракетної небезпеки і потенційних загроз з боку ракетоносіїв Чорноморської флотилії, вони є, це треба сприймати як факт, є калібри, які можуть стріляти. Потенційна загроза є. Питання дуже часто, яке задають і вчора, і від сьогодні теж продовжують. Яка ж мета, чому з Новоросійська пішли? Я думаю, що це роззосередження кораблів, тому що перед тим, як вони виходили, ця ескадра, я її називаю ескадра, що хотіла сховатися, вони не сховалися. Зараз вони знаходяться, принаймні, в районі Геленджика, розосереджуються, тому що буквально за кілька годин до того, як ця ескадра почала виходити з Новоросійська, самі ж росіяни дали загрозу можливих ударів з боку України щодо морських дронів. Ну і, власне, можливо, це й побоювання відповідних рішень щодо використання далекобійної зброї відповідного характеру і номенклатури, якими можуть ці ракетоносії бути уражені. Вийшли в море, роззосередилися, і там їм, ну, трошечки некомфортно, звичайно, але трошечки, як вони сподіваються, спокійніше себе відчувати. Бо в Новоросійську вони були зачинені. І не дивлячись на те, що розказували, як там все зміцнено з точки зору безпеки, що жоден комар не пролетить або жоден безекіпажний дрон не пролетить по морю. Бачите, все-таки побоюються цих питань.
Угу.
І поки знаходяться, я вже сказав, в районі Геленджика.
Так, ну зрозуміла логіка або хоча б намір, тобто пса з буди випустити, хай бігає десь там поряд. Це не так далеко від Новоросійська до Геленджика. А от це зосередження довкола Кримського мосту, що вони там почали вбивати одну біля другої залізні ті сваї такі. Тобто це робота по захисту, я так розумію. Понтони їм вже не подобаються, не вірять в силу.
Ну, щодо понтонів подивимося, ситуація моніториться. Все, що можу сказати. На сьогодні інформація відповідна відповідних структур є. Це так, все на безпеку, тобто сваї, я не знаю, що вони там наступно вже придумають, можливо, щось будуть будувати на кшталт нового Кримського мосту для того, щоб там убезпечити, чи встигнуть, не знаю, але сподіваюся, це не стане на заваді головному питанню знищенню того моста. На сьогодні воно ж не стоїть так принципово, що от сьогодні його треба знищити. Має бути та година, відповідно, коли це остаточно цей МАФ буде знищено. Коли це відбудеться? Ну, побачимо. Сьогодні він же ж не виконує 100% всі свої функції. Там і колія деформації певних зазнає. Так що на все свій час. Ну, от власне, це більше сьогодні таке політичне забарвлення має ця проблематика. По Криму дуже багато роботи. Я думаю, що вона буде продовжена перш за все.
Пане Сергію, дякуємо за такий розлогий аналіз і роз'яснення. Сергій Братчук був з нами, речник Української добровольчої армії «Південь».